Привіт! Знайома ситуація. Говориш німецькою, і тут ступор, який відмінок ставити після прийменника. Ну що ж, сьогодні ми нарешті розставимо всі крапки над «і» з прийменниками, що вимагають акузатив. Вперед до знань!
Якщо така ситуація знайома, знайте, ви не одні. Серйозно, це одна з тих тем, на якій спотикається чи не кожен, хто вчить німецьку. Але без паніки. Обіцяю, після цього короткого розбору все стане набагато зрозуміліше і з'явиться більше впевненості. А допоможе нам у цьому п'ятдесят п'ятий урок з матеріалів швейцарської мовної школи «Mystore Zoki». Це, до речі, справжні профі в тому, щоб розкласти по поличках навіть найзаплутаніші теми. От зараз і подивимось, як їм це вдається.
Ну що ж, переходимо до суті. У німецькій граматиці є одне, скажімо так, залізобетонне правило. Існує невелика група прийменників, які завжди, от просто завжди, вимагають після себе знахідного відмінка, тобто акузатив. Тут немає винятків, що значно спрощує життя. Головне – вивчити цей короткий список.
І ось вони, ці п'ять магічних слів. Durch, für, gegen, ohne, um. Просто п'ять слів. Можна навіть придумати якусь смішну історію, щоб їх запам'ятати. Наприклад, хтось біжить durch стіну, für подарунком, gegen всіх правил, ohne страху, оббігаючи um всі перешкоди. А тепер подумаємось, як це працює на практиці. Починаємо з durch, що означає крізь або через. Дивимось, наприклад. Wir fahren durch einen Tunnel. Що ми тут бачимо? Був чоловічий рід der Tunnel, а після durch він перетворився на einen Tunnel. Це й є класичний акузатив. Наступний на черзі für, тобто для. Das Geschenk ist für dich. Зверніть увагу, займенник du стає dich. Ця фраза звучить у німецькій мові буквально на кожному кроці, тож її варто просто закарбувати в пам'яті. Йдемо далі. Gegen – проти, або, наприклад, в щось врізатися. Der Autofahrer fährt gegen einen Baum. І що ми бачимо? Та сама історія. Був der Baum, а став einen Baum. Бачите, логіка тут абсолютно прозора.
Добре, тепер ohne – без. Die Frau kommt ohne ihren Mann. Тут знову чоловічий рід – der Mann. Тому присвійний займенник ihr отримує закінчення «n» – ihren. Все та ж сама схема, що й з артиклем einen.
І закриває наш список um – навколо. Die Freunde tanzen um den Baum. Тут означений артикль der перетворюється на den. Це, мабуть, найпомітніший знак, що перед нами акузатив чоловічого роду. Ось і все. П'ять прийменників і одне просте правило.
Так, з основним правилом розібралися. А тепер маленька фішка, яка одразу додасть німецькій мові природності. Справа в тому, що німці обожнюють все скорочувати. І прийменники з артиклами – це якраз той випадок. Зараз покажу, як це працює.
От, погляньте. Замість того, щоб казати durch das, für das, um das, німці найчастіше кажуть durchs, fürs, ums. Це злиття прийменника з артиклом середнього роду das. І це не якийсь сленг, це абсолютно нормативна, поширена практика.
Більше того, ці скорочення настільки вживані, що вони навіть увійшли до складу сталих виразів. Наприклад, ums Leben kommen – це ідіома, що означає загинути, або ein Geschenk fürs Leben – подарунок на все життя. Якщо запам'ятати такі вирази, мовлення одразу стає багатшим і природнішим.
Так, теорія – це чудово, але справжнє розуміння приходить з практикою, правда ж? Тому зараз невеличка перевірка. Я покажу речення, а ви спробуйте вставити правильну форму. Поїхали!
Отже, перше завдання. Dieser Blumenstrauß ist für dich, а в дужках du. Яка форма тут потрібна після прийменника für? Даю буквально пару секунд подумати. Ну що, є відповідь? Правильно, dich. Für вимагає Akkusativ, а du в Akkusativ – це dich. Все просто. Якщо впорались, мої вітання.
Гаразд, а тепер трохи складніше – завдання із зірочкою. Der Ziege springt durch, а в дужках der runde Reifen. Тут вже треба не просто артикль змінити, а ще й з прикметником розібратися, якою буде правильна форма після durch.
І правильна відповідь den runden Reifen. Чому так? Артикль der змінюється на den, а прикметник після нього в Akkusativ отримує закінчення «n». Це класика відмінювання. Якщо впоралися із цим, це просто чудово.
Відмінна робота! Бачите, навіть така, на перший погляд, складна тема може стати зрозумілою, якщо її правильно пояснити. І якщо такий підхід до навчання імпонує, то є чудова новина. Бо те, що ми зараз розібрали, це лише маленький приклад того, як подають матеріал у школі Mystore Zoki. Їхній головний принцип – зробити німецьку мову живою, доступною і зрозумілою для всіх. І що важливо, там можна підібрати формат, який підходить саме вам. Хочете – займайтесь у групі, хочете – індивідуально. Все відбувається онлайн в реальному часі, тож це дуже зручно.
Тому, якщо є мета не просто вчити правила, а вільно говорити німецькою, не варто відкладати це на потім. Перший крок можна зробити просто зараз.
Щоб дізнатися всі деталі про курси, про викладачів чи просто записатися на заняття, ось номер телефону на екрані. Це справді чудова можливість перетворити вивчення німецької з рутини на цікаву пригоду. Успіхів у навчанні!